Псалом 85. Диригентові. Псалом синів Корея. Господи, Ти змилосердився над своїм краєм і повернув з полону Якова. Ти простив беззаконня своєму народові, покривши усі їхні гріхи. Ти перестав гніватися на нас, відвернувши своє палке обурення. Обернись до нас, Боже, нашого спасіння, і забудь своє невдоволення нами. Невже ти вічно будеш гніватися на нас, продовжуючи своє обурення з покоління в покоління? Хіба ти не оживиш нас знову, щоб твій народ радів у тобі? Вияви, Господи, до нас своє милосердя і подаруй нам своє спасіння. Послухай, що скаже Господь Бог. Безперечно, Він говоритиме про мир для свого народу, для вірних своїх, лише нехай вони не повертаються знов до своєї нерозсудливості, адже Його спасіння близьке до тих, котрі бояться Його, аби Його слава перебувала в нашому краї. Милосердя та істина зустрінуться, правда і мир поцілуються, праведність зростатиме в землі, а справедливість з неба нахилиться. Тож Господь пошле добробут, і наша земля дасть свій врожай. Істина йтиме перед ними, визначаючи дорогу його крокам.